Звіт Донецького обласного еколого-натуралістичного центру в рамках Всеукраїнського юнацького природоохоронного руху "Зелена естафета". Донеччино моя, моя ти батьківщино, тобі любов моя і всі мої чуття. Я до твоїх грудей приникну, як дитина, щоб знов набрати сили для пісні і життя.
Рідна земле в сонячній короні, дорога і люба без прикрас, у сполохах заграв і в шапках териконів, і співучим іменем Донбас.
Вас вітає Донецький обласний еколого-натуралістичний центр. Ми вихованці гуртка "Відповідальне споживання", Кочерга Христина
та Скоробогата Анастасія.
І хочемо познайомити вас з організацією роботи екологічного напряму нашого центру. Війна розпочалася російським агресором, змусила велику кількість людей, в тому числі і дітей Донецької області, роз'їхатись у різні куточки світу. Але не дивлячись на тимчасові негаразди, учнівська молодь Донеччини продовжує роботу. Практична природоохоронна робота. Беремо участь в екоакціях, челенджах, екологічних толоках, акції "Сортуй правильно", "Будь відповідальний", "Стоп сміття", до Всесвітнього дня прибирання, Дня землі, конкурс "Годівничка".
Для залучення учнівської молоді до природоохоронної роботи працівники центру проводять численні просвітницькі заходи, у яких гуртківці охоче беруть участь та мають численні нагороди. Вихованці відзначають екологічні свята. Систематично проводиться інтернет-вікторина "Знай, люби, бережи".
Навчально-виховна робота з охорони природи. Працює дитячий екологічний парламент як регіональний осередок Всеукраїнської дитячої спілки "Дитячий екологічний парламент" з метою соціально-громадянського виховання дітей Донеччини, формування в них інтересу до поглиблення вивчення природи, науково-дослідної та експериментальної роботи, формування національної свідомості.
Донецький обласний еколого-натуралістичний центр спільно з установки природно-заповідного фонду Донецької області продовжують роботу школи юних дослідників "Науковий пошук". Школа створена з метою залучення учнівської молоді закладів середньої та позашкільної освіти Донецької області до науково-дослідницької роботи еколого-натуралістичному напрямку, поширення знань і підвищення обізнаності щодо цінностей біологічної та ландшафтної різноманіття, формування екологічної свідомості та виховання поваги до природи. З метою розвитку в учнівської та студентської молоді екологічної свідомості, відповідальності за стан оточуючого середовища та його майбутнє, формування внутрішньої екологічної культурної особистості, виховання патріотизму, гордості за свою країну, ознайомлення з національними та регіональними ландшафтами, природними парками України, створено віртуальний екожурнал "Стежками України". З вами були вихованки Донецького обласного еколого-натуралістичного центру. Бажаємо всім здійснення мрій, але для цього треба діяти.